Любиш читати? Тоді це для тебе! Зустрічай оригінальний Kindle восьмого покоління. Легкий, зручний і створений спеціально для справжніх книголюбів. Шестидюймовий e-ink екран, як справжній папір. Очі не втомлюються навіть після кількох годин читання. І жодного відблиску на сонці. Читай на пляжі, в парку чи на балконі. Вбудована пам'ять чотири гіга, бери з собою цілу бібліотеку. Тисячі книг завжди під рукою. Легко реєструється, синхронізується з Amazon і завантажує книжки в один клік. Сенсорний екран зручно перегортати сторінки, шукати потрібне і налаштовувати шрифт. Заряд тримає тижнями, а не днями. Один раз зарядив і читаєш без турбот. Компактний і легкий їм, ідеальний для подорожей, навчання чи затишних вечорів з книжкою. Kindle шість простий, стильний, надійний. З ним читання – це справжнє задоволення. Посилання в описі.